Двоє чоловіків замерзли на смерть у Кіровограді. Обоє були сп'янілі. Тому на час морозів для тих, хто не може дістатися додому вчасно або і взагалі не має домівки, по всій країні відкривають пункти обігріву. В самому лише Києві працює сотня таких місць для захисту від холоду. Чи популярні вони, коли за вікном мінус 19, розповість Олексій Сімаков.
Я тут только 3 дня. Но я уже смерз, уже замерз. Поначалу трусит, а потом, когда согреваешься, оно начало отпускает. Воно типа трусит и трошки мандраж дает.
Що таке собачий холод, Михайло відчув сповна. У новорічну ніч він утік з інтернату, що на Черкащині, і кілька годин ішов полем у 15-градусний мороз.
Я с ними как бы через поле, через гай, ходить, хлопчик, помогай. Так и я. Я в шоке, я думал, что не доберусь вообще.
28-річний Михайло покинув заклад через складні стосунки з директором і за сумісництвом опікуном. Полями лісами чоловік дістався автобусної станції й уже звідти поїхав до Києва.
Когда человек идет, ему не холодно. Когда он сидит, ему холодно. А я все время шевелился. Тогда я добрался. Как говорится, движение – это жизнь.
Першу ніч після втечі Михайло пробув на столичному вокзалі.
Вокзал вообще холодный стал. Как в холодильнику.
А потім прийшов в один із пунктів обігріву. Нині у столиці їх відкрили понад сотню. Передусім для таких безхатьків, як Михайло. Проте тільки в кількох з них можна не лише чаю попити, а ще й поїсти, подивитися кіно і лишитися на ночівлю.
Вчера и позавчера у нас уже были полные залы людей, это почти 200 человек. Мы доставляли стульчики специально, потому что в зале не помещались все люди. Морозы действительно ужасные, все у нас организовано, люди, естественно, у нас, ну, кровати нет, но люди могут посидеть, пересидеть этот холод.
Хто вчасно не зігрівся, потрапляє сюди, у столичний опіковий центр. Лише за кілька морозних днів тут ушпиталили 8 постраждалих із відмороженими кінцівками. Головними причинами цього лікарі називають неусвідомлення загрози холоду та пияцтво.
Обычно зимой у нас поступают пациенты с уже старческими проблемами, с памятью, с осознанием себя. Они не контролируют, они выходят на улицу, гуляют сутки-двое, потом поступают. То есть, чтобы получить отморожение, нужно не понимать, что ты, где ты и как ты. Чаще всего, конечно, это алкоголь.
Хильнув зайвого, з кимось побився, знепритомнів на морозі, а тому Новий рік Сашко зустрічав у палаті.
31 числа я на Красном хуторе, ну, меня побили. Я упал.
У гідрометцентрі заспокоюють.
Найближчі дні ми очікуємо того, що морози будуть відступати.
Морози відступають, відлига настає. Днями в Україні трохи потеплішає.
Ну, найближчі дні ми очікуємо того, що морози будуть відступати. І на територію України вже буде надходити тепле середземноморське повітря. 6 січня це ще поступове підвищення на 2, 3, а то й 5 градусів, тобто морози слабшають.
Вже післязавтра стовпчик термометра підскочить на кілька градусів. А на Різдво у південних та східних областях синоптики очікують навіть плюсову температуру, чи не 6 тепла. Олексій Сімаков, Ігор Кримов та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна СТБ».